Всім привіт! Мене звати Vallery, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні поговоримо про книжкове прочитане. Перша книга, про яку я сьогодні хочу розповісти, це прикладна палеонтологія Вадима Яненко від Віхоли. Одразу скажу, що я просто в захваті від цієї книги, тому що вона написана легко, цікаво і з гумором. Тут було дуже багато цікавої, корисної інформації. Тут розповідається, чим відрізняється палеонтолог від археолога, розповідається про динозаври і чи були вони на території України. Також тут є розділ, присвячений шаблезубим котам із визначенням видової приналежності Дієго з льодовикового періоду. Багато уваги приділено тому, як перші палеонтологи у 19 столітті знаходили та збирали скелети викопних тварин, зокрема й динозаврів, які помилки робили, як вирішували суперечки між собою і до чого призводила їхня ворожнеча. Описано помилки, яких вони припускалися, а також їх виправлення вже сучасними вченими. Остання, четверта частина книги присвячена палеонтологам, які внесли великий вклад в розвиток цієї науки. Частина складається з кількох розділів, і кожен розділ присвячений окремому вченому. Серед невеликого списку, який тут є, зустрічаються і українські дослідники, що особливо приємно. У цьому розділі йдеться не про сучасних, а про таких перших визначних палеонтологів. Наводиться їхня біографія, життєві шляхи і, звісно, їхня робота. Насправді, ця частина і ці останні кілька розділів були для мене найважчими і найнуднішими, але я це подолала і я прочитала цю книгу. Коли я читала цей останній розділ, з одного боку він був досить нудненький, і я не впевнена, чи всі читачі його подолають, але з другого боку я розумію, що це була корисна інформація, і через це я її також прочитала. Хоча реально практична інформація, яка б стосувалася палеонтології, там було небагато. Але для загального розвитку ці розділи були також потрібними. В книзі зустрічається багато ілюстрацій, як чорно-білих, так і кольорових. От, до речі, наприклад, портрети одного з науковців. А ось ця от поштова марка з саблезубою кішкою. І тут ще пару фотографій. Звісно, ці ілюстрації чудово доповнюють книгу. В кінці, коли я вже дочитала книгу, я помітила, що тут є таблиця з ерами, періодами і роками, що також не може не тішити. Також є словник з вимерлими рослинами, тваринами, динозаврами. Чесно кажучи, ним я не користувалася, лише трошки оглянула, тому що ці терміни, назви рослин і тварин самі по собі, чи навіть їх тут коротенький опис типу цератопси, рогаті динозаври, травоїдні динозаври, відомі з юрського та крейдяного періодів, скам'янілі останки виявлені в Північній Америці, Азії і Європі.
Я ні за що не запам'ятаю, хто такі цератопси, хоча конкретно цих динозавриків я вже зустрічала не один раз, але мені потрібно побачити, як вони виглядають, їх реконструкцію, а от щось, ну, більш детальна інформація. Перше, що мені потрібно побачити, це їх зображення, бо інакше я їх просто не запам'ятаю. Однак, якщо ви більш-менш знаєтеся на доісторичній флорі та фауні, я думаю, що цей розділ вам дуже стане в нагоді. Книга написана легко і з гумором, і навіть якщо ви дуже далекі від палеонтології, але хотіли би познайомитися з цією наукою, я раджу вам цю книгу для першого ознайомлення, тому що вона написана легко, просто, зрозуміло. Вона настільки шикарна, що я думаю, що навіть діти б її залюбки б читали. Ну, наприклад, хоча б розділ третій, чого тільки вартий, називається так: «Хочете стати скам'янілістю? Поради бувалих, плюси, мінуси, підводне каміння». І реально розділ написаний як порада вам, як стати скам'янілостю, де вас мають поховати, які ще там чинники мають збігтися, щоб ви врешті стали скам'янілістю. Насправді цей розділ пояснює, як вона утворюється, але цей процес пояснений так просто і цікаво, що зрозуміє будь-хто. Протягом книги я зробила багато нотат. Раніше я не мала звички писати в книгах, однак останнім часом я це все частіше впроваджую в життя. І якщо в художніх творах там особливо нема чого й нотувати, ну, як правило, ну, за виключенням хіба що якихось там цитат, які мені могли б сподобатися, але я їх в книзі, як правило, не відмічаю, то в науково-популярній літературі там обов'язково знайдеться якась інформація, яку захочеться занотувати, запам'ятати, просто відмітити, щоб в разі чого можна було швидко знайти і згадати. Ось, наприклад, на цьому розвороті в мене багато відміток, а все справа в тому, що тут описано генеалогічне дерево динозаврів, і, ну, знов-таки, все дуже просто, легко і лаконічно. От, і я тут його навіть собі накреслила, бо мені схематично сприймати легше. І мені така робота просто замінює конспекти, і це просто відмітити в книзі це набагато швидше, ніж писати вручну в зошиті чи де-інде. Але, звісно, таке можна зробити лише зі своєю власною книгою. Тому, коли книгу береш в бібліотеці, на жаль, доводиться писати конспекти, а це довго. І ще мені дуже сподобалось тут от на обкладинці Віхола написала таке: процес отримання знання – це розвага, а навчання – це гра, а не піт, кров і сльози. Це просто все, що треба знати про цю книгу. Всією душею підтримую таке ставлення до навчання, бо воно дійсно має бути в задоволення, а не стати мукою. Бо коли навчання буде цікавим і результат буде кращим. І ця філософія на всі 100% впроваджена в цій книзі. Ну і ще тут величезний список джерел, з яких автор черпав інформацію, тому якщо буде бажання і час, можна буде ознайомитися детальніше. Наступна книга, про яку сьогодні розкажу, це «Сяйво» Стівена Кінга. Книга неспішна, насправді, особливо її десь так перша половина, ну перша третина точно.
Ну, коротше кажучи, до того часу, коли ми добираємося до більш-менш таких основних подій, ми проходимо третину, якщо не половину книги. Не скажу, що читати було нудно, ні, але це була досить неспішна розповідь. Багато уваги приділяється психологічним портретам персонажів. Розкривається їх внутрішній світ, їх переживання, їх, не знаю, помилки минулого і як вони намагаються стати кращою версією себе, як вони справляються з життєвими негараздами, їх якісь страхи, психічні травми, обставини, які впливають на них, і як все це впливає на їх теперішнє життя, і як вони намагаються давати всьому цьому раду. Насправді дуже детально пропрацьовані персонажі, прямо вражає. З головних персонажів, в принципі, можна виділити їх одразу три, ну, мабуть, такий найголовніший – це, звісно, хлопчик, йому, здається, 5 років. І в нього є такий особливий дар, який у книзі називається «Сяйвом». Фактично, хлопчик може читати думки, бачити майбутнє, відчувати те, що відчувають інші люди. Він ще маленький, він ще вчиться з цим жити, він вчиться це використовувати, але він дуже добре відчуває своїх батьків. Він знає, коли вони брешуть, він знає правду, коли вони її не кажуть. Він не все розуміє в силу свого віку і недосвідченості, але він дуже сильно відчуває ті негаразди, які відбуваються в сім'ї. І, наприклад, був момент, коли батьки були на межі розлучення, і хлопчик це гостро переживав. Батьки про це навіть не говорили, але от була така атмосфера між ними, що хлопчик розумів, що щось не так, і його це тривожило. Батьки хлопчика – це теж ті персонажі, які будуть із нами всю книгу. Спочатку мені було цікаво за ними спостерігати, а потім вони мене стали трошки дратувати. По-перше, мати хлопчика, яка в будь-якій ситуації, коли щось раптом трапляється, вона одразу бідкається, вона одразу каже: «Боже, який жах, Боже, як же це сталося». Вона не губиться, вона не панікує, вона може давати цьому раду, але чомусь її першою реакцією завжди буває ось це от хапання за голову і «Боже, як це так вийшло, Боже, який жах». І це реально дратувало. Замість того, щоб зібрати себе докупи і йти вирішувати проблему, бо, як правило, екстрені ситуації вимагають екстрених рішень, вона спочатку ось це от віддається емоціям, а вже потім якось починає щось робити. Але коли ситуація насправді кризова і ніхто, окрім неї, не зможе нічого із цим зробити, вона Вона зібрана і вона чітко розуміє, що їй робити. Ну, але це вже виявляється далі в книзі по ходу сюжету. Але в попередньому, в такому більш буденному житті мене оце от просто дуже дратує. Основні події в нас відбуваються в готелі Overlook. Це старий готель десь в горах. Він працює лише в літній сезон і восени він зачиняється. Весь персонал виїздить, гості, зрозуміло, так само. І в готелі залишається лише наглядач та його родина, якщо він таку має. Ну і ще такий неприємний момент: готель взимку фактично опиняється відрізаним від зовнішнього світу, тому що дороги заметає снігом і дістатися до найближчого міста можна хіба що на снігоході. Зі зв'язком в готелі теж все погано, так як дроти знаходяться на поверхні, вони через погодні умови часто обриваються і знов-таки єдиним зв'язком із зовнішнім світом у нечисленних мешканців готелю залишається хіба що радіо. Так, сім'я з цим от особливим хлопчиком приїжджає в цей готель. Батько влаштовується на роботу наглядачем, і найближчу зиму вони змушені провести в такому ізольованому становищі. І все було б нічого, якби не містика, яка відбувалася в готелі. Тут оживали живоплоти, водилися привиди, їздив ліфт, коли його ніхто не викликав, оживали трупи давно загиблих в цьому готелі людей. І це була не просто примара, не просто привид, не просто видіння, а вони могли нашкодити. Але найгірше те, що цей готель прокрадався в думки, у відчуття людей, мешканців і впливав на їхні дії, рішення. Фактично це стало трагедією, найбільшим жахом цієї сім'ї в цьому готелі, які навіть не могли викликати допомогу. Деталі, звісно, розказувати не буду, ви їх вже прочитаєте у книзі, але мені було цікаво, особливо коли історія нарешті дійшла до цих містичних подій в готелі, від книги взагалі було важко відірватися. Було дуже цікаво, захопливо, я отримала купу задоволення з цією книгою. Як відомо, історія має продовження у книзі «Доктор Сон», яку я, до речі, вже придбала і незабаром збираюся читати. Але я гадки не маю, як історія може продовжуватися, тому що вона настільки завершена в цій книзі, що тут вже просто нема чого додати. Ну, але подивимося, чим дивуватиме мене наступна книга. Далі поговоримо про неприродні випадки, нотатки судмедексперта в 34 розтинах Ричарда Шеперда. В мене, до речі, вже четверте, по-моєму, видання, надруковане в 2021 році, а у 2018-му книга була книгою року за версією The Times. Обкладинка обіцяє нам Подробиці справи принцеси Діани і лікаря смерть. Я, до речі, так і не зрозуміла, що за лікар смерть, чесно кажучи. Серійні вбивства, на злочинця вказують жертви, смерть не приховує правди і ніколи не бреше. Розтин – це детективне розслідування. На зворотній обкладинці є такі питання, на які книга обіцяє дати відповіді. Чим відрізняється робота патологоанатома і судмедексперта? Які ознаки дають підставу припускати, що людину було вбито? Яка частка успіху розслідування залежить від розтину? На це питання книга дійсно дала відповіді. Ну, про справу принцеси Діани тут був присвячений частина, навіть не ціла частина розділу, де чітко, лаконічно розказано, як вона померла, і це все дуже коротко викладено. Анотація обіцяє нам подробиці бійні в Гангерфорді, і ця бійня була в одному з перших розділів, які, до речі, тут називають розтинами, що мене спочатку ввело в оману, адже я подумала, що один розтин, він же розділ присвячений дійсно одному розтину, але ні, це не так. Так от про Гангерфорд. Не скажу, що тут були якісь прямо подробиці. Перше, знов-таки, ця бійня не займає цілий розділ, а лише його частину. І тут багато описано саме про психологічний вплив, ну, фактично професії, роботи з мертвими на життя людини, на життя автора. Тут більше описано його емоції, його враження від того, що він побачив, коли приїхав на місце події. А загалом про цю бійню розказано небагато, але досить чітко і вичерпно. Далі по анотації: складнощі ідентифікації жертв терористичної атаки 11 вересня 2001 року в Нью-Йорку та наслідки вибуху бомб на Балі. Так, це, звісно, все було, і насправді це було досить цікаво описано, але на цих випадках не акцентувалася увага, вони просто йшли в хронологічній послідовності. Трапилися вони в житті автора, і він приймав участь в ліквідації наслідків цих катастроф. В анотації не згадано, але в книзі є, наприклад, один цікавий випадок, коли жертвам, які потонули на кораблі в річці, довелося відрізати кисті рук, щоб відправити їх в якусь лабораторію, в якій була технологія, яка могла б зняти з них відбитки пальців для ідентифікації тіл. Після чого ці кісті повертали назад і пришивали, і там навіть цілий скандал розгорівся через те, що не всі руки повернули на місце. Ну і в останньому реченні анотації написано таке: кожен розтин, розтин в лапках, захоплива історія, що ґрунтується на реальних подіях, містить підтверджені факти і вражає. І оце було те, що мене трохи збило. Перед тим, як придбати книгу, я прочитала анотацію, а потім я почала читати книгу, і в мене було різке відчуття того, що я отримала трошки не те, що мені обіцяла анотація. В анотації жодного слова не сказано про те, що це досить таки автобіографічний твір. Автор описує не лише свою роботу, а він був судмедекспертом, пропрацював ним багато років, має великий досвід, і, по суті, ця книга складається з випадків з його кар'єри, але крім цього тут також багато деталей його сімейного життя, його особистого життя. І на початку книги мені це не подобалося, тому що це був момент неочікуваності. Я просто не була готова до того, що мені доведеться читати біографію людини, яку я, по суті, навіть не знаю, хто це. Але з часом я втягнулася, і це перестало впадати в очі, і насправді ці от моменти особистого життя мені видавалися дещо нудними і часом навіть зайвими. Ну, не знаю, навряд чи б я, описуючи свою кар'єру, випадки з роботи, хотіла би домішувати туди ще й особисте життя, деталі про дорослішання дітей і стосунки в сім'ї. Але автор це зробив, що дещо романізує цю книгу, надає їй більше художнього стилю, а також розбавляє всі ті розтини і судову медицину, яка є в цій книзі. Книга написана в хронологічній послідовності. Вона починається від того моменту, коли автор вирішив, що він хоче бути судмедекспертом, як він навчався на цю спеціалізацію, як він робив перші кроки в кар'єрі, як він виступав у суді в ролі судмедексперта, як він проводив численні розтини. Тут, звісно, не всі вони, але такі найцікавіші випадки. І описуючи ці розтини, автор паралельно розказує нам, викладає таку теорію, що відбувається з тілом після смерті, описує, як він шукає причину смерті, чи це природні причини, чи це вбивство. У випадку ножових поранень він за формою рани навіть міг реконструювати зброю, якою була нанесена рана, що часто допомагало слідству. Цікавими випадки смерті немовлят, де було дуже важко зрозуміти, чи це вбивство, чи це дитина померла від природних причин, та й взагалі було дуже важко встановити причину смерті дитини. Був цікавий випадок зі старою жінкою, яка померла в себе в квартирі від переохолодження. Ну, словом, в книзі дуже багато цікавих відомостей, і головне, вона написана просто, вона читається легко, майже як художній твір, я б сказала, насправді, як детектив, тому що дійсно кожен розтин – це захоплива детективна історія. Коли я читала про окремі випадки, я забувала, що це реальна історія, і з головою поринала в розтини і в слідство. Цікава, захоплива історія, написана дуже легко, і вона дуже інформативна. Я насправді з цієї книги дізналася багато чого цікавого, нового, і мені багато чого стало зрозуміло. Ця книга дала відповіді на багато моїх питань, які зібрані от в одній купі. В цій книзі складне подано просто. Вона підійде будь-кому. Ця книга підійде тим, хто цікавиться судмедекспертизою та медициною, тим, хто любить детективи і біографії, життєві історії і просто цікаву літературу. Ця книга для вас, вона не вимагає якоїсь попередньої підготовки. Тобто, якщо ви дуже далекі від медицини, ви не заплутаєтеся, бо в цій книзі так, звісно, тут є терміни, але їх небагато, вона не перевантажена, ця книга. А ці терміни, що тут є, вони доступно пояснені. Шикарна книга. Чого не можу сказати про ось цю «Дослідники смерті» від Володимира Саркісяна, від Шерлока Холмса та Агата Крісті до лабораторії судмедексперта. Невдала книга, якщо коротко. Ну, по-перше, вона дуже коротенька, в ній навіть 200 сторінок немає, і це те, що мені одразу не сподобалося, як тільки я її взяла в руки. Ну, анотація тут цікава, назва теж інтригуюча. Але в мене відразу виникли сумніви, як в 200 сторінок можна вкласти всю цю цікаву інформацію. А виявилося, що таки не можна, бо залишилося відчуття того, що мені, знаєте, от чогось не досказали, що те, що розказали, це дуже тезово, дуже поверхнево, ну не складається воно все в цілісну картину. Замалий об'єм цієї книги, і мені тут критично не вистачало ще якихось пояснень, деталей, знань. З одного боку, поки читаєш, ну начебто все і вичерпно досить, але найгірше в цій книзі це те, що вона написана складно. Тут дуже багато хімії, і якщо ви не знаєте хімії, ви цю книгу не зрозумієте, ну або зрозумієте дуже мало. Були окремі розділи, які я читала, і, знаєте, в мене було відчуття, а на що я взагалі це читаю? Мені було незрозуміло і не дуже то й цікаво читати про деякі речі, і врешті-решт зловила себе на думці, а чи не пропустити цей розділ і рушити до наступного. Ну, я цього не зробила, я чесно намагалася розібратися і продиратися крізь усі ті численні непояснені терміни, складні назви, але я не скажу, що це було дуже успішно. Ще у книзі дуже багато цитат з художніх книг. От, наприклад, фрагмент, він такий виділений похилим шрифтом. Це фрагмент з Шерлока Холмса, тут він невеликий, але взагалі зустрічаються цитати розміром від абзацу до кількох сторінок, і я не дуже зрозуміла, навіщо вони тут. Так, автор розбирає якісь конкретні випадки з детективів, з художньої літератури і наводить нам якісь фрагменти, на яких потім базується його розповідь в розділі, але ці фрагменти, вони в більшості своїй абсолютно зайві, тому що після кожної такої величезної цитати автор пише 2-3 речення, в яких описує все те саме, тільки набагато коротше і лаконічніше. Таким чином, від цих 200 сторінок, якщо забрати ці численні цитати, ну залишиться, дай Боже, щоб половина книги тут залишилася. Ну, але, звісно, в книзі були моменти, які мені дуже сподобалися. Наприклад, тут автор дещо висвітлює нам історію розвитку судмедекспертизи, яка сягає своїм корінням ще часів давнього Риму, і для мене це було особливо цікаво читати.
Також там був розділ, присвячений вовкулакам та вампірам, в якому автор розповідав, що вовкулаку можна вбити не лише срібною кулею, як ми всі звикли думати, а й будь-якою звичайною, тому що у вовкулаки настільки швидкий метаболізм, що ця куля, потрапляючи йому в тіло, окислюється досить швидко і майже моментально його вбиває. Але таку властивість має не лише срібна куля, а й будь-яка інша, тому не варто витрачатися на дорогоцінний метал. Звісно, ми говоримо про суто міфологію, але це було цікаво. Щось в такому роді було і про вампірів, але там йшлося більше про часник і чому він не шкідливий для вампірів. Книга також доповнена таблицями і схемами, зокрема хімічними, які мені абсолютно ні про що не розповідають. Насправді, знов, якщо ви не хіміки, якщо ви не розбираєтеся в цих схемах, вони мало про що скажуть, і так мені ці схеми, що вони тут є, що їх тут немає, абсолютно ні на що не впливають. Також тут є таблиці, і це вже цікавіше, бо там містяться здебільшого статистичні якісь дані, які дійсно було цікаво побачити і дослідити. В плюси до цієї книги йде те, що автор розбирає не лише випадки з зарубіжних художніх творів, а й випадки з реального життя, причому з життя в Україні. В кінці книги міститься такий собі список літератури. Здебільшого тут художні твори, на які і так вже були посилання в тексті, тут вони всі зібрані вкупі. Біля кожного є QR-код, по ідеї з посиланням на цей твір. Багато творів в оригіналі, тобто англійською, але є і ті, які є українською. Не знаю, чому автор так зробив, можливо, не всі просто твори перекладені, але мене більше цікавила така більш наукова література, якою, на жаль, тут було не так і багато. Хотілося б, звісно, бачити більше якихось, можливо, статей або підручників. І ще особисто мене трошки засмучує те, що книги, які тут є, ну, я так розумію, що українська тут лише один підручник, всі інші вони російськомовні, відповідно, ймовірніше за все, російські. Є лише два англомовні джерела, але, чесно кажучи, я сумніваюся, що то навіть статті. Ну, словом, якась джерельна база тут слабенька, та й взагалі книга видається якоюсь недопрацьованою. Я так розумію, що при написанні цієї книги автор спирався на власний досвід, і це прекрасно, але цього виявилося недостатньо, як для мене. Хотілося більше, детальніше, зрозуміліше, а головне простіше. Ця книга не для всіх, вона не на широкий загал. Тут така кількість термінології, що через неї простій людині, яка не має відношення до хімії, Пробиратися буде дуже важко. І через це я дуже багато чого не зрозуміла в цій книзі, якісь розділи просто що читала, що не читала, різниці жодної. Лише деякі терміни, які тут зустрічаються, пояснення, в більшості ні. Дуже багато зустрічається назв хімічних речовин, які, ну знаєте, там вказані ці наукові назви, але мені вони абсолютно ні про що не говорять. І дуже мені не вистачало під час читання в цій книзі словничка термінів. Хоча, я думаю, якби тут цей словничок був би, він би займав, мабуть, із половину книги, враховуючи те, скільки тут термінів. Звісно, можна було б спробувати загуглити ті самі терміни, але насправді, якби я гуглила кожен незнайомий мені термін, то книгу б я читала, мабуть, втричі б довше, а по-друге, в мене не завжди була така можливість з нинішніми відключеннями світла. А книгу я читала переважно тоді, коли не було ні світла і, відповідно, інтернету також. Ну, в принципі, все. От такі от в мене враження склалися про цю книгу. Ось таке книжкове прочитане в мене вийшло. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я з вами буду прощатися. До зустрічі!